Привіт, мене звати Ваня Рассел, і це рубрика «ПЛАГІАТИ або схожі пісні». Поки фіфті Cent внаглу краде концертні номери нашого Дмитра Монатіка, поки Кайлі Міноуг надихається кліпами Олі Полякової, наші українські артисти не пасуть задніх, а також займаються алюзіями. Чому алюзіями? Ну, щоб не образити наших е, артистів, так як плагіат їх ображає. Тому що буває, знаєте, схожа мені гармонія, і я кажу, що це плагіат, а це типу не до кінця плагіат, тож буду казати алюзія. Це зараз таке модне слово. Знаєте, буває таке, що вони й самі не розуміють, що їх нова пісня на щось схожа. Тож сьогодні у випуску я приготував для вас дуже цікаві варіанти. І навіть гру. Буде пісня в кінці, яку ви маєте відгадати, на що ж вона схожа. Ну що, ставимо прямо зараз лайкосик, красиву таку вподобаєчку поставте мені. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм, інстаграм. Посиланчка всі інші внизу, ви зрозуміли. Давайте перший е, плагіат, о, вибачте, алюзія. Е, давайте першу алюзію зробимо таку, ну, мощну, щоб ви не думали, що я починаю випуск з якоїсь там дрібнички. У ен кей та Асоль, вона ж зараз своя, вона вирішила взяти такий псевдонім, типу вона своя, вийшов спільний трек. Не знаю, скільки Асоль там заплатила ен кей, але пісня вийшла, ну, середненька.
Я блукала навмання, під ногами течія.
Знаєте, коли я почав куплети цієї пісні, в мене виникло інше питання. А скільки заплатила Асоль Бйонсе, щоб скопіювати куплети з пісні Hello?
Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down.
Ой, давайте ще раз, ще раз давайте послухаємо.
Я блукала у пітьмі, вона сяяла мені. I found a way to let you in, but I never really had a doubt.
Потапом запахло, Потапом оцим його вмінням красиво копіювати чужі пісні. <laughs> Піанобой.
Та о боже мій!
Також у нас любить алюзію, і не вперше він копіює вже відомі пісні. Цього разу я почув схожу гармонію з пісні Сема Сміта I'm Not the Only One. В моєму випадку я слухаю українську пісню і вже ем, мозком розумію, чи схожа вона мені на щось, чи ні. Буває таке, що вони схожі на російські пісні, як зараз наступний приклад буде. Не ставте мені питання, а чому ти не говориш про російські пісні, які схожі на українські?
Зразу відповідаю, тому що я не слухаю російську музику і не знаю, що там відбувається на тому болоті. І вам рекомендую не слухати. Так ось, про пісню, яка схожа на російську. Ви знаєте, що в Україні з'явився вже новий Олег Винник, та навіть декілька Олегів Винників. Є такий у нас Діскомен. Під Діскоменом дуже так гарно заховався голос Гени Вітера. Коли появився цей Діскомен, він випустив пісню «Гендер». Ну, крінж, звісно, повніший, але ладно. І я просто почув ідентичну мелодію, а це, знаєте, алюзія, копіювання пісні гурту «Пропаганда Я яблуки ела».
Та-да-дам, та-да-та-да-дам.
Відчуй мою любов.
С тобой все решено.
У мене питання, коли ви використовуєте оці семпли, звуки вісімдесятих, двохтисячних, ну невже ви не можете створити якусь свою пісню в такому стилі? Невже потрібно брати якусь пісню за референс і просто злизувати з неї абсолютно все? А наступні наші герої цього випуску — це DOROFEEVA та Артем Пивоваров. Їх пісня «Дум».
Квіти мої, діти мої.
Ці дві пісні були випущені в дві тисячі двадцять другому році, але пісня «Думи» була випущена через два місяці. Не знаю, співпадіння, плагіат або алюзія, але щось в цьому є. До речі, заходьте в мій телеграм-канал, я створив там окрему рубрику, де я роблю лайт-версії пісень, де я вирізаю лідуючі інструменти, ви можете послухати пісню взагалі з іншого боку. До речі, там є «Думи», і вона звучить по-інакшому. А нова пісня Злати Огнєвіч та Без Обмежень мені схожа на пісню Алєксєєва «Висота».
Чуєш ми народжені вільними, народжені сильними. Висота. Споймі пісню, висота.
В українському шоу-бізнесі палко набирає оберти новий виконавець. Це Марко Квітка. І нещодавно він випустив таку пісню під назвою «Дзвони». І коли я її почув, я такий думаю, ага, ага, угу, що ж це воно таке мені нагадує? Угу. Ну давайте ви зараз послухайте і ви мені скажете.
Що там далі вже не важливо, ранок чи ніч, мені пофіг, пригнав до мене в багажник після розмови що.
Є варіанти чи немає?
А якщо я вам включу ось так?
Почему же, почему же дождик капает по лужам? Я иду по этим лужам, может, я кому-то нужен.
Наші історії в тріпах точно не варті уваги, але нам є що згадати, коли нема що сказати.
Так, буває, з підсвідомості вилазе наше дитинство і каже: напиши пісню, схожу на те, що ми слухали, скачували в форматі міді, ем ем еф з голосом, лагідна алюзія. А зараз буде така алюзія. Ліда Лі також вже попадала в рубрику ПЛАГІАТИ, то я давно казав, що вона своїм першим синглом копіювала Марув. Потім в неї пісня «Прокидайся» була схожа на Дуа Ліпу трішечки, да, по музиці. І ось Ліда Лі дропнула новий сингл, новий бенгер, дуже прикольний кліп. Видно, що Ліда Лі розвивається, але Ліда Лі давно пішла від МОНАТІКа, я не пам'ятаю, там якийсь був жорсткий скандал, про який не говорять і про який не говорю я. Знаєте, я такий думаю, МОНАТІК що, знову співпрацює з Лідою Лі?
Моє тіло спонукає дії твої. Я так вабливо.
Я чітко чую структуру пісні МОНАТІКа «Кружит».
Моє тіло спонукає дії твої. Я так вабливо.
Так особенно. Ты так особенно.
Ти сиди молодий, що мене торкнеш, так залежно палаєш ти і гориш.
Так особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их.
Ой, а давайте разом тепер це все послухаємо.
Моє тіло спонукає дії твої.
Так особенно.
Я так вабливо. Ти сиди молодий, що мене торкнеш, так залежно палаєш ти і гориш.
Особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их.
Ну, а тепер завдання для вас. Вам потрібно відгадати наступну пісню, на що вона схожа. Слухаємо!
Baby, my feelings on the beat. Ти знаєш, часом, що серце не болить. Для тебе вічність, ну а для мене мить.
Пишіть свої варіанти в коментарях, а я нагадую, щоб ви підписувались на мій новий канал, дивились на дзвіночок, щоб він також був натиснутий, та, звичайно, інстаграм та телеграм. Там багато чого цікавого. До нових зустрічей!